Станом на 2018 рік Португалія вважалась другою країною за кількістю вільних або покинутих будинків. В чому причина такої ситуації в Португалії? Португальські закони не обтяжують податком прямих спадкоємців. Така ситуація не мотивує нових власників приводити будівлі до ладу та здавати в оренду або використовувати самим. По-друге, доходи від здачі житла в довгострокову оренду оподатковуються за ставкою до 28%. По-третє, здача нерухомості в довгострокову оренду має певні ризики, пов'язані зі збереженням цього майна орендарями і звільнення житла після закінчення контракту. А іноді буває так, що у власність спадкоємцям переходить не лише сама будівля, а й довгострокові контракти оренди, які неможливо розірвати. Ще однією причиною такого стану речей є недосконалість законодавства про спадок. У випадку, якщо спадкоємці не можуть досягти однозначного рішення щодо продажу нерухомості, об'єкт часто залишається покинутим доти, доки спадкоємці не переконають незгодного. Але якраз зараз уряд Португалії дуже серйозно зайнявся проблемою доступності житла. Один із пунктів